Любі читачі, тижневику «Головбух Бюджет» виповнилося дванадцять років. дванадцять років – це тисячі годин роботи команди, це понад п'ятсот номерів, це сотні тисяч експертних публікацій. За дванадцять років ми пройшли чимало. Змінилася команда, змінилося законодавство, змінилися теми. Єдине лишилося без змін. Ми любимо те, що робимо. І саме любов до справи допомогла нам не зупинитися ні у період карантину, ні у період війни. За цей час ми змогли зайняти свою нішу. Нішу авторитетного видання для бухгалтерів бюджетного напрямку на українському ринку. Та головне наше досягнення – це ваша любов та довіра. Ви не уявляєте, як ми радіємо вашим листам та відгукам. Я дякую кожному з вас, що обираєте нас. І тим, хто з нами давно, і хто долучився щойно, і хто планує. Також я дякую нашій команді за злагоджену роботу. Ви круті професіонали. Нашим партнерам Мінекономіки, Мінсоцполітики, Міносвіти, Державній казначейській службі України, Держаудитслужбі, Пенсійному фонду України за співпрацю з нами. Уклінно дякую нашим захисникам за можливість жити і працювати в Україні. Працюємо і надалі заради перемоги України. Миру та процвітання нам усім. Бережіть себе та залишайтеся з нами.